У Луцьку біля багатоповерхівки виявили труп чоловіка. Страшний інцидент трапився на вулиці Липинського четвертого червня. Як повідомляє сайт новин Луцька та Волині «Конкурент», загиблий, ймовірно, військовий. На ньому знайшли видимі сліди тілесних ушкоджень. Як повідомила у коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» начальниця сектору комунікацій поліції Волині Ольга Бузулук, потерпілий тридцятидев'ятирічний лучанин.
Повідомлення про те, що поблизу під'їзду одного з будинків обласного центру виявлено тіло чоловіка з тілесними ушкодженнями без ознак життя, надійшло до поліції четвертого червня близько сьомої тридцять ранку. На місці працювали співробітники управління карного розшуку, слідчо-оперативна група Луцького районного управління поліції, криміналісти. Встановлено, що потерпілий тридцятидев'ятирічний лучанин попередньо тілесні ушкодження отримав внаслідок падіння з висоти власного зросту.
Остаточна причина смерті буде встановлена після проведення судово-медичної експертизи, куди й направили тіло.